Привіт! Е, Без віри Богу не угодиш. І віра без діла — це мертва діла. Треба діяти. І вір дуже багато в даний час, але треба розуміти, яку правильно вибрати. Є дві: віра в Бога і віра в сатану. Даже подивіться, е, на початку е, було Авель і Каїн. Вони Богу вірили, вони жертву давали, але Бог вибрав тільки одну жертву — Авеля. І Каїн був дуже злий і вбив свого брата. Це був уже гріх. Він, ця віра в нього була не Божа у Каїна, а була віра сатанинська. Він був обурений, він був злий і він став вбивцею. Це сатанинська віра. А Авель був чистою душою. Він вірив в Бога. Він, е, е, як кажуть, що вірив в духовне, він вірив в невидиме. А що Бог, він невидиме стає матеріальне. То давайте і як Авель розуміти, що видиме, невидиме стає видиме. І якщо ми не віримо невидиме, то ми не віримо в Бога, а віримо в сатану, як Каїн. Зараз, уже шість тисяч років назад, е, така ж сама е, ситуація. Є віра сатанинська, є віра е, Божа. І можна тестувати спілкування з людьми, родичами, близькими, от церкву подивитися, релігійні течії, релігія теж ділиться на віру сатанинську і Божу. Якщо ось, наприклад, ти проповідуєш на вулиці, і до тебе підходить людина, і вона тебе осуждає, обурюється, злиться, то це віра сатанинська, Каїна віра. А якщо підходить людина, яка тобі допомагає проповідувати і підтримує, то це є віра Божа і віра самого Авеля. І нам потрібно розуміти, що є і церкви багато, і церков теж треба тестувати. І я хочу сказати, що я є живий камінчик живої, плідної першої апостольської церкви, як місія Слова Боже. Бо вона е, все робить для Бога, там віра в Бога, бо е, там е, заповіді Божі виконуються: полюби Бога серцем, розумом, душею.